Колеги, настав час поговорити про італійські вина, контрольовані по походженню. Виробник Чезаре або Цезарь використовує сорт винограду Мерло. Це вино зроблено як IGT, Indicazione Geografica Tipica. Вино контрольовано в певному регіоні по певному сорту винограду, який найкраще росте в цьому регіоні. Мерло в вині Чезаре дає дуже приємні відтінки джему, джемових ягід, таких як смородина, вишня, чорнослив. Також відчуваються легкі спеції. Це вино буде чудово смакувати як до в'яленого м'яса хамон прошуто, так і до ковбаси махан. Друге вино від виробника Чезаре, також IGT, тобто вино місцеве, вино контролюється певний сорт винограду в певному регіоні. Виробник Чезаре вирішив використовувати сорт винограду Cabernet Sauvignon в більш теплому кліматі. Ну і що я вам можу сказати? Це вино відчувається мінімальною терпкістю. Якщо порівнювати з французами, то дуже і дуже мінімальна терпкість. Навіть приємна така легка солодкуватість. Навіть не кажучи про те, що це у нас вино сухе з мінімальною кількістю цукру. Тому для тих людей, які люблять червоні вина і не люблять терпкість, це вино найкраще підійде через приємний італійський теплий клімат. Також Cabernet Sauvignon класично дає відтінки смородини, дає відтінки приємних спецій і дає легкі відтінки, знову ж таки, ягідні. Вино п'ється дуже і дуже легко, тому дуже рекомендую для тих, хто хоче вино як для м'яса, гастрономії, так і просто скуштувати вино в приємній атмосфері.